Український національний костюм висвітлює самобутність нашого народу, його історію та розвиток і залишається одним з основних елементів матеріальної культури України. Український костюм поєднує мистецтво крою, вишивки, аплікацію, плетіння, обробку шкіри, обробку металу. Окреме місце у ньому займають шийні прикраси, коралові намиста. Сучасні художники-модельєри постійно звертаються до кращих зразків українського вбрання, бо це невичерпне джерело для створення сучасного одягу. З метою розширення знань щодо традицій, звичаїв українського народу, дослідження народного одягу Подільського регіону, його особливостей, його техніки оздоблення, крою, учням 38-ї групи професії кравець було дано завдання зібрати етнографічний матеріал на основі дослідницької діяльності на базі музеїв, бібліотек, роботи з архівними матеріалами, творчо осмислити отримані знання і трансформувати їх у стилізовані форми та елементи сучасного одягу.
Так почалася наша благородна справа – історія повернення до своїх традицій. Ми почали роботу з літературними джерелами, науковими працями. Насамперед ми дізналися про види українського народного одягу: сорочка, пояс, запаска, плахта, фартух, свита, кожух – найдавніші назви українського строю. Одяг українців залежав від місця проживання та матеріального становища населення. За місцевості можна вирізнити і особливості одягу певних регіонів України, таких як Волинь, Поділля, Полісся, Покуття, Гуцульщина, Лемківщина, Слобожанщина, Полтавщина та Подніпрянська Україна. Одяг поділявся на святковий і буденний, зимовий і літній. Сукно для одягу було дорогим, полотно робили в домашніх умовах.
В спідницях, на сорочках вони копіювалися і переносилися на міліметровку, да, так от, щоб потім відтворити. Ось, наприклад, українська сорочка, чорним по білому, такі кольори були, і ось така, така, здається, маленька, лялькова, правда? Ага, це замальовки отих експонатів, які знаходили. Ось така сорочка призібрана із комірцем.
Український національний одяг – це оберіг українського роду, це поезія рук людських, доброта і лагідність народу. Безперечно, кожен народ має свою давню культуру, традиції та характер, які проявляються повсякчас у творчості, а також у традиційному народному одязі. Щоб більше дізнатися про давній одяг подолян, ми сьогодні відвідаємо Хмельницький обласний краєзнавчий музей. Тож ходімо до нашого дослідження.
На Поділлі здавна вишивали чорним кольором. Давні техніки вишивки були низь, хрестик та інші. Жінки були справжніми майстринями. Весільне вбрання нареченої початку ХХ століття – це святкова сорочка, в якій вишиті рукава, квітковий орнамент, християнський орнамент, на грудях коралі. Коралі – це дорогоцінна прикраса, якої не було у місцевих лавках, магазинчиках. І їх перевозили з великих міст Києва, Кам'янця, Львову. І кожна дівчина хотіла б мати хоча б одну низочку коралів. Одяг жінки Волині, заміжньої жінки, відрізнявся дещо від одягу подолянки. Має на собі такий традиційний головний убір намітку, який огортав голову жінки. На Волині більше застосовували мережку.
Спідниці більше додавали зеленого кольору.
А зараз ми відвідуємо музей етнографії Хмельницького професійного ліцею.
З цього такого кужеля нитки вже розчесані були. І звідси от воно на прялочці. То це механізоване було, да? Така вже більш така прялка. Ось. Дивіться, ці щітки, от коноплі, їх же ж пряли, зривали, мочили, щоб відійшли волокна від костри. Але ж які вони були дубові, такі жорсткі дуже, вимочували. А потім от такими, це щітки такі, і цими щітками волокна розчісували, і там були і кращі волокна, і гірші. От ви чули слово пакля, да? То це самі такі погані волокна, короткі. А вони йшли на такий грубий одяг, а самі тонкі волокна йшли на коноплі, йшли на вже кращий одяг такий. Оце потім мали бути нитки. Бачите? Це, між іншим, ще високоякісні нитки. Ось. Для самої такої хорошої, ну, пряжі от використовувались такі от гребені.
Ткацтво на початку ХХ століття було найпоширенішим видом як домашнього ремесла, так і промислу на території Поділля. Виготовлення тканин на Поділлі займалося у вільний від землеробства справ. Починали обробляти сировину ще влітку, але лише в кінці вересня приступали до виготовлення прядива. Сировиною для ткацтва слугували коноплі, льон і вовна, а також різні види фабричного виробництва. Для виготовлення ниток та полотна потрібно було мати відповідні знаряддя праці. Це гребінець, кужіль, прядка, ткацький станок, верест.
Українська народна вишивка як багате культурне надбання і важлива художня діяльність має багатовікову традицію. Особливе місце серед факторів, що впливали на розвиток вишивки, займають матеріали і техніки вишивання. Дослідження української народної вишивки актуальне не тільки з погляду пізнання національної художньої спадщини, а й має певне своє загальнолюдське культурне значення. Хоча крайні межі регіонального типу подільської вишивки певною мірою умовні, але згідно з переважанням елементів подільської вишивки Їх можна окреслити лінією контурів сучасних адміністративних кордонів Хмельницької, Вінницької областей. Найбільшого розквіту досягла народна вишивка Поділля у 19 столітті. Особливого розвитку зазнала тут вишивка низзю, що мала такі різновиди: кругла низь, дрібненька, сліпа. У чорне тло вишивки сорочок південних районів Поділля вкрапляється червоний або вишневий колір. Колорит же вишивок східного Поділля насичений, бо до чорного делікатного вплітається зелений, жовтий, фіолетовий, синій, червоний кольори. У подільській народній вишивці багато чорної барви. Чому? Журба, жалоба чи елегантність, урочистість? А може, чорний – то символ масної подільської землі?
Подільська вишивка на одязі має своєрідний орнамент, як у свою чергу відзначається різною символікою. Але протягом багатовікової історії мистецтва символічний зміст поступово стирався, але однак символіка їх завдяки традиціям зберіглася. Найпоширеніший орнаментальний мотив є лінійно-геометричний, обумовлений технікою ткацтва. Він був поширений по всій Україні, а також на Поділлі. В українській вишивці трапляються такі символіки, як виноград, хміль, дубове листя, барвінок, яблучне коло. Деякі з них несуть на собі відбиток стародавніх символічних уявлень народу. Так, мотив барвінок є символом немеркнучого життя. Узор яблучне коло, який поділений на чотири сектора, вишитий в одному кольорі, є символом кохання. В сучасній вишивці трапляється й такий древній символ, як дерево життя, який має і здебільшого зображається у формі листя або гілок. Сорочки на Поділлі вишиваються переважно білими нитками, здебільшого ще червоними і чорними. Наприклад, манишка білих сорочок оздоблюється білим узором, виконується гладдю. Візерунок манишки обводиться червоними або кольоровими нитками. Техніка вишивання манишки – стебнівка або хрестик. Кожен регіон України має свої особливості. Наприклад, техніка вишивання Харківської області виконується півхрестиком або хрестиком. Ці орнаменти здебільшого виконуються грубою ниткою, що придає візерунку більш рельєфних. При вишиванні на Поділлі не користувалися такими допоміжними засобами, як канва, тамбур, п'яльця. Також не робили малюнків на тканині, а, рахуючи нитки голкою, наносили хрестики відповідно до візерунку, який хотіли вишити.
Для українського народного костюму характерні були пряме полотно із вільно спадаючими лініями. Основні деталі викроювалися зі згином, і полотно складалося вдвічі, навпіл. Для викроєння ластовиць полотно складали по діагоналі. Найхарактернішим кроєм на Хмельниччині це був тунікоподібний крій. Він переважав серед чоловічого одягу. До перегнутого впоперек полотнища в боки пришивалися рукави. До нижче рукавів до стану пришивались бочки, у півполотнища завширшки та ластки. По центру перегнутої частини стану вирізалась горловина і робився глибокий розріз – пазушка.
Метою етнографічних досліджень групою учнів було розширення знань про історію, культуру, побут подільських східних селян. Нами було виявлено та проведено аналіз домашнього ужиткового одягу у жительки Хмельницької області, Хмельницького району, села Бахматівці Поворознюк Ніни Іванівни, рік народження 1938. Дві домоткані сорочки та сувій домотканого полотна, що залишився їй від її матері, Бец Ганни Макарівни, яка проживала у селі Ставчинці Хмельницького району. Сорочка жіноча з домотканого полотна, початок ХХ століття. Сорочка виготовлена з суцільного полотна, без плечових швів, без коміра, горловина квадратна, оброблена тасьмою. Рукава гладкі, понизу сорочки трикутні уставки і під рукавом трикутні уставки. Спереду ми бачимо вишивку. Тип орнаменту рослини. Два кольори – червоне і чорне.
Етнографічний матеріал, який ми зібрали в процесі наших досліджень, ми проаналізували і трансформували у колекцію сучасного одягу в українському стилі. Для нашої колекції характерна багатошаровість та декоративне оформлення квітами, мальвами, оберігом українського народу.
Нашу колекцію ми будемо прикрашати мальвами, які є символом прекрасного, ніжного. І ці мальви, ці квіти ми будемо робити власноруч.
Мальва – це символ найдорожчого, любов до рідної землі, до народу. Не було села, а в ньому й хати, де б не росли під вікнами мальви, прекрасні обереги нашої духовної спадщини. Всім, хто вирушав у далеку-далеку дорогу, ці квіти нагадували: там земля мила, де мати родила.
Наша колекція поєднує сучасність і давнину. До колекції війдуть корсети, пояси, корсети звичайні та багатошарові пишні спідниці. До мальви вечір тихо нахилився, торкнув її незайману красу, і сам снаги серпневої напився, і зібрав цілющу в пригорщі росу. О, мальво, мальво, ти як сонце диво, але ж в народі дика рожа ти, тендітна, свіжа, ніжна і красива, як цю красу навіки зберегти? Ти розкидаєш диво аромати, лоскочеш людям душі і серця, не подолать тебе і вітру не зламати, красі твоїй ні краю, ні кінця.
Let you know I better let